Усім добрий раночок. І сьогодні у мене прям дуже-дуже-дуже круті новини. Коротше, у мене є повна версія, щоб ви розуміли. Все, оцей вот Geometry Lite вообще, ну, фуфло. Все, let's go. Все, от цей новий рівень. Ну, він фіговий, я знаю, але не судіть строго, я в перший раз почти. Ну, ні, ну я в перший раз, да, я в перший раз. Я не почти, а в перший раз. Да. Поэтому не судіть. Оп, оп, оп. Реально так швидко я не думав. З першої попытки. Я не думав, що я так швидко свій рівень пройду. Да, ну такий у мене рівень. Да, він фуфловий, я вам так скажу. Ну, все рівно, я старався. 29, 30 секунд. Думаю, коли у мене появиться аккаунт, пазязя, будь ласка, його пройдіть, я старався. Ну, до того, коли у мене появиться аккаунт, я його дуже добре улучшу. Коротше, суть. Star Madness я пройшов на 100%. Нам надо хоч ці рівні, тут хоча б пройти Back on Track, Polar Gaze, Dry Out, Base After Base, Base After Base. Ой, нас закладений, ладно, все. Блін, я так, блін, ну я прям ридати хочу. Ну, це так класно, коли у тебе, блін, фулова версія, вже нема того лайта, в якому, блін, пару рівнів. Реально, якщо би лайт обновляли, ну, тоді би це було би нормально. А робтоби молодці, може, 20, уже, блін, 10 років не обновляють лайт. Ну що там, блін, добавили? Там фігу з маслом нам добавили. Ну, реально, блін, багато людей грає в ваш лайт. Може, в когось не, ну, ні, в усіх, я думаю, є 4 цих долара, але все рівно, ну, боже, комусь це дозволяють. І в лайти грають. Ну і, блін, ну і що, ну от. І що, 67, ви издеваетесь? Блін. Никчемний я. Кстати, знаєте що? Я, короче, скачав цю версію, щоб стати креатором. Да. Ой, ДЗ. Фух, то просто був такий спідран нажати і закрити вкладку. Це реально такий спідран був, блін. ДЗ. Я вже тут ДЗ зробив. Бісить уже. Все, let's go give it. Come on, Bobby, let's go, Bobby. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie world. Ой, Костя, ти у нас такий прекрасний. Якщо Костя дивиться це відео, тоді я йому передаю: іди в попу. <laughs> Да. Окей. Блін, ну що це за дурість була? Що це таке?
Да. Ну, що мені ще сказати? Коротше, дивіться, який рівень хочу зробити. Знаєте, таку, ну, я підібрав пісні. Коротше, Дідьо хороший варіант, але я бачу, у Тіктоці є вже, ну, про Каділак, там, де я давним-давно хотів пересісти Жигулів на великий Каділак до упора повний бак. І вроді про павука там було. В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук. Майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Господи помилуй, ну що це таке? У мене сьогодні ще удачі ноль. Я на цих двойних шипах. Господи, хто зробить з мене мем, я його прорекламірую в кожному ролику, чесно. От це реально, блін, може стати мемом, який я кіберспортсмен. Оп, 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 оп. Чиназес. Сонтрес, Санчезас, Куцубода, Санчезас, Санчезас. Ой, вибачте. Ну, уже проривається. Вот научив мене старший брат цими словами, от уже проривається. Оп, оп. Так, хочу, хочу, хочу другу монетку. Оп, оп. Чиназес, Сонтрес. Все, у мене тепер така сильна мотивація не профігачити. Все. Оп. Ну, хоч, ну ладно, це вже, блін, добре. Що хоча б помру позорно, не позорно. Ой, які позорно. Так. Я настроюсь. Ай, та ну ще, блін, другі монетки. Знаєте? Ой, йой, туй, туй, там був дуже сильний момент. Все, пройшли цей тупейший Back on Track. Все, ніколи більше його не буду проходити. Все, да, дві монетки пусі. Polargeist, let's go. Давайте на одну монетку хоча б. Я цей Polargeist уже можу закрити очами. Серйозно, блядь, 3%. Реально, цей Polargeist уже так мене намучив, що я його вже закритими очами зможу. Чуєте? У мене появилася ідея, може зробити таку рубрику, типу, роблю по пам'яті Polargeist. Ні, я, звісно, розумію, що я скамунізю Неліса, але типу пародія напишу і до мене не будуть придиратися як до натурала. Як вам ідея?
Ні, ну типу, ну от він там Нелі строїв Стереоменеса, я Поларгейст. Ну що, блін, Стереоменес, ну я позичу у нього ідею. Фо, да. Я в нього просто позичу ідею. Все. Всі довольні, всі хороші, всі пушисті, да? Да. Все. Чи ну, а реально, блін. Дякую, Неліс, що в тебе мама народила. Тепер я можу ідею заюзати. Ні, ні, ну ні, ну реально, блін. Я ще подивлюся кучу блогерів. Да. Йой, я хотів цю, клянусь, я хотів цю монетку забрати, але я такий, та. Що це таке? Ну що це таке? Ну блін, ну 82% це просто класно. Обожаю, блін. Кавичка. Що це таке? Ну блін. Так, ой, 1%. Треба, так скажем, кое-что сделать. Все, готовенько. Опа. Так. Ой, вибачте, кока-коли напився. Да. Коротше, з цією версією можна все робити. Не оці от рубрики, типу, проходимо поляргейст. Да, вже таке не буде. Уже революція. Революція. Да, революція у нас буде. Так. От на драйауті я можу протупити. Реально. Признаюся, на драйауті реально я вмію тупити. То що драйаут я всім серцем ненавиджу. Це самий ужасний рівень в цій грі. Хто всерйоз любить. Та ну що це? Ну блін, я обіжений. Я обідався на цю ігру. Ви не думайте, що я там в підвалі тримаю когось. Це у мене просто. Коротше, ай. <laughs> Що я сказав тільки що? <laughs> Ні, я не хочу перезнімати. Ладно, все. Ну, хто подивиться той прикол. Ось так. Кстати, хлопці, у мене є для вас, ну, для когось погана новина, для когось хороша. Ви думали, що я буду знімати Roblox? Опа, я переіграв усіх. Я не буду знімати Roblox, прикиньте. Я буду знімати Geometry Dash. Я хочу, щоб та ігра процвітала. І от дивіться, ми лиш цю ігру можемо зробити живою. Розраби просто забили на неї.
Раз в 7 років вони зробили обновку 2.2. Вона реально могла вийти ніколи, розумієте? Ми лобилися, блін. Ну ладно, шутка, я тоді навіть не грав, коли вони вийшли. Коротше, сам прикол, що, ну, всім рептопам все рівно на їх ігру. Да, їм все рівно. І зараз мені не кажіть: "Ой, ну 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 ну". Ну реально все одно. От ми, ігроки, ми робимо цю ігру, блін, нормально, нашим левелом. От, наприклад, от вінта. Це тепер такий популярний режим. От винта, та, та, та. Кто мечтает быть пилотом, очень смелый медитом, потому что в самолете все самолет, потому что только смелый уважает высота, потому что самолет все зависит от винта. Прикольна пісня, руська, але все рівно прикольно. Це прикольна пісня, на ній виріс. Ну, ще смешарики тут. Блін, ну може смешарики? Ні, ні, там все. А давайте я знайду, короче, цей. Опа, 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 опа. Ну ладно, хоча б одну монетку заберу, то я протупив на літаку. Да, я розумію, я так тупо зробив на літачку, ну ладно. Оп, оп, да. Ну давай пройдемо, ну давай пройдемо. Ну по-братськи. О, шкері. Ура! Іконочка Polargeist шкери. Coins? Unlocks new icon. О, синій у мене ще відкрився плюс. Це прекрасненько. Кінчик поки що ми не зможемо зробити. Да. Фу, ужас. Отаке навіть уже краще, блін. У, у, а, і, у, і, у, і, у, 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 а, у, і, у, і. Ай, прийшла час дьявола до цього. Все, let's go. Не знаю, чи я виграю. Що? Ой, та ну тебе. Ой, а ми, типу, не догадалися би, що в шопі можна орби тратити, блін. За лоха мене держать. Кстати, що ви там? На хороші оцінки вчитесь? От у мене все прекрасненько, ні одно. Ай, ні одної трійки або достатнього рівня. Ну, зараз достатні. А якщо ви у якомусь п'ятому класі, тоді у вас вже оцінки. Да, я в четвертому класі. Скоро буду, я можна сказати, як вступ в п'ятий клас. Я в інтелекті. Якщо це я не здам, тоді піду в обичну школу. Та ну блін, що це таке? Да, якщо не здам, тоді піду в іншу школу. Не в інтелект. Коротше, інтелект — це така штука, типу.
Вот я уже зараз, блін, вчу всякі атоми непонятні, блін. Я в другому класі вчив всякі атоми непонятні. Пітекантропів у другому класі, блін, вчив. Тих кімерійців, астралійців, менторівців. Господи, чорні діри вже, тон 618. Блін, що я... Кстати, интересный факт. Тон 618 — це така чорна діра, і вона сама більша в всесвіті. Да. І в Geometry Dash теж, блін. Я не розумію, хто придумав тон 618. Та ну ви издеваетесь. Господи, мені так позорно. Ви серйозно, що з 13 хвилин я не можу пройти драй? Ось у мене голос пропав на одну секунду. Ви чули? Прикол. Ну ладно, короче. Катя, я прийшов в іншу школу. Да, вже нема моїх брателосів. Але теж є один хороший факт, один поганий. Усі хочуть йти в мій клас. Я там популярна особа в моїй старій школі, да. Це класно. А то, що не класно, що мій найліпший друг сказав: а йди ти в баню. Ні, ну типу не так, іди ти в баню, а просто не піде в мою школу, да? Прикиньте. Йому далеко. Він живе від школи 20 хвилин. А він ще пішком ходить. Поэтому він, блін, розумієте. Там десь йому годину треба йти. Ну, на велику він би легко приїхав, то що. Ну, у нього немає велика. У нього є стендовчик, стендовчик, да, топчик. О, господи, що я зараз сказав? Оп. Блін, так, окей. Йой, йой, а я що зациклився, хлопці? Оп, оп, оп. Ні, я оцю монетку ніколи в житті. Ні, ну, в принципі, її легко забирати. Але я її просто не взяв. In the storm, доска. Ні, отуй 100% не заберу вашу монетку, блядь. Ідіть ви в попу, так скажем, добре? Я тебя прошу, Вероніка, нет. Я не вам.
Я сяду.
Ага, так я не вам. Все. Ми добили дреяут, хлопці. Да. Добре. Завтра буде. Завтра буде. А ні, сьогодні буде. Завтра буде нова частина. Всім дякую за перегляд і auf Wiedersehen!